Ми продовжуємо вивчення чудес Ісуса Христа. І сьогодні в нас чудо, яке записане в Матвія Євангелії, 15 розділ, також воно є і в Марка записано. Воно подібне до попереднього чуда. Нагодування 5000 народу, яке говорили минулого разу, а зараз ми читаємо. І відійшов звідти Ісус, прибув до Галілейського моря і зійшов на гору, сів там. Приступили до нього багато народу, що мали з собою кривих, калік, сліпих, німих і інших багато, і клали їх до Ісусових ніг, і Він оздоровлював їх. Народ не виходив із дива, бо бачив, що говорять німі, каліки стають здорові, криві ходять і бачать сліпі. І славив він Бога Ізраїлевого. А Ісус своїх учнів покликав і сказав: «Жаль мені цих людей, що вже 3 дні зо мною знаходяться, але їсти не мають чого. Відпустити їх без їжі не хочу, щоб вони не ослабли в дорозі». А учні йому відказали: «Де нам узяти стільки хліба в пустині, щоб нагодувати стільки народу?» А Ісус запитав їх: «Скільки маєте хліба?» Вони ж відказали: «Семеро та трохи рибок». І він ізвелів на землі посідати народові, і, взявши 7 хлібів і риби, віддавши Богу подяку, поламав і дав учням своїм, а учні народові. І всі їли й наситились, а з позосталих кусків назбирали 7 кошиків повних. І ці вже було 4000 мужів, окрім жінок та дітей. І, відпустивши народ, усів він до човна і пробув до землі Магдалинської. Сідайте, будь ласка. Отже, хочу сьогодні поговорити про 3 важливості відносно цього чуда, які ми можемо побачити, що важливо в нашому житті. Найперше, важливо слідувати за Господом. І воно починається, слідування за Господом починається саме з смирення. Отже, контекст нагодування 4000 народу, події, які відбувалися літом, і Ісус Христос з учнями, Він йде в Ливанські висоти для того, щоб зберегти себе і учнів від палестинської жари. І він, Слово Боже, перед цим говориться, що він піднімається в Сидон, Тир, в цій місцевості. Там він хоче зайти в будинок, але тайкома, щоб ніхто не бачив, його бачить жінка одна, в якої, ми бачимо, були також діти і одержимі, і так трапляється, що він зцілює, і людей він зцілює багатьох. Пізніше, Слово Боже, він каже, він іде через Десятиполіс, тобто 10 міст, от, Гадаринські ці землі, і він вертається саме от через цю місцевість зі сторони Галілейського моря ліворуч. Так, і це є пустеля, це є пустиня, це не є так, як Галілея. І люди з тієї місцевості, ймовірно, із Тиру, Сидону і багато десяти місць, от, Гадаринських земель, вони йдуть за Господом Христом. Звичайно, вони йдуть з надією, щоб Бог зцілив їх. І Він зціляє, Він їх зцілює. Але ми бачимо, що вони слідують за Ним. Що цікаво, що Він в цих землях, він уже не в другий раз. Перший раз це було тоді, коли він перепливає через це Галілейське море, і він попадає в цю землю Гадаринську, і йому зустрічається біснуватий. Ми говорили про це чудо. І він зціляє цього біснуватого. І коли він зціляє, ми знаємо, що виганяє тих демонів, і ті демони йдуть куди? В свиней. Ці свині, вони просто з висоти падають в Галілейське море. І як зустрічають люди місцевості оцієї Гадаринської землі? Що вони просять Ісуса Христа? Коли вони побачили, що людині добре, коли людині було зле, хвороба її зцілена, вони самі не могли раду дати з ним. І що вони просять? Будь ласка, залиш нас. Ти нам не потрібний. Ти нам тут бізнес весь розвалив за декілька хвилин. Нашого бізнесу нема. Тисячі свиней просто впали. Для нас важливіше бізнес, не ти. Знаєте, один з них захотів, житель Гадаринської землі, один з них захотів слідувати за Господом. Хто це був? Той зцілений, легіон, так, якого звали. Але Ісус не дозволив. І що Він йому сказав, пам'ятаєте? Ти йди додому свого і розкажи, що тобі зробив Господь. І ось він вертається. І проходить небагато часу, проходить всього, можливо, 9 місяців, як він робив це восени, зцілення <coughs> біснуватого, проходить 9 місяців, і дійсності люди місцевості побачили, що все ж таки людина, з якою ніхто не міг дати ради, про якого чув дуже багато, і він зцілений, і він вернувся і живе в своїй сім'ї. І вони чують, про хто це зробив, це Ісус Христос. І тепер жителі оцієї місцевості, вони просто линуть за Богом. Вони розуміють тепер, що лише в Господі Бозі є спасіння і звільнення від їхніх фізичних недуг і від їхніх духовних проблем. Лише Він дає спасіння. І тому людям, тепер, бачите, Христос не заставляє. Дехто каже, чому Адам і Єва згрішили? Ну Бог то міг зробити так, щоб вони заборонений плід, ну взяли і не взяли. Ну міг Бог зробити так? Заставити отак. Ну міг. Чого він того меча з ангелом не поставив спочатку перед тим деревом, правда? А потім перед раєм, коли вигнав, поставив херувима і, будь ласка, з мечем, щоб ніхто не війшов. А чому він зразу це не зробив? У нас, знаєте, завжди таке багато питань до Бога. Чому, чому? А Бог дає людині вибір, Бог не заставляє. І так як тут людей він вчить, коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, хай візьме свого хреста та йде вслід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто за мене свою душу погубить, той знайде її. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Яка користь, що в землі Гадаринської буде більший бізнес, ніж в Галілеї, від тих свиней? Але проходить час, що вони побачили, щось є важливіше. Щастя не в бізнесі, щастя в житті з Господом Богом, щастя, коли Бог є серед нас, і коли Він приходить навіть в поганські народи на деякий час, Він перебуває і являє свою благодать навіть серед поган. І проповідує, навчає, зціляє. Отже, <clears throat> люди слідують за Ним. І сьогодні також важливо слідувати за Богом. І коли ми бачимо, Євангелист Матфій каже, народ не виходив з дива, коли бачив, що Христос робив. 31 вірш. Бо бачив, що говорять німі, каліки стають здорові, криві ходять і бачать сліпі. І славив він Бога якого? Ізраїлового. Оце поганський народ, але славить Бога Ізраїлового. Ми також є народи, якщо би рахувати відносно ізраїльського народу, ми є також погані. Так, може серед нас є хтось, дехто з єврейського народу, але не зараз це важливо для спасіння. Бог не шукає собі тих, хто вклоняється йому, з якого ти народу. Бог шукає серце серед усіх народів, яке буде слідувати за ним. Щоби той, хто сидить у темряві, тіні смертній, міг побачити Боже спасіння. Ось що стало переміною відношення людей, коли дійсності отой один чоловік, якого Господь всього 9 місяців назад посилає, каже, ти йди розкажи, хто тобі це зробив. І сьогодні для нас важливо також розказувати іншим, що Бог зробив в моєму житті, що Бог зробив в моїй сім'ї, що Бог зробив для мене, насамперед для моєї душі.
І коли ми будемо свідчити про Господа Христа, це буде на славу Йому. <clears throat> Друге важливе, ми бачимо в цьому чуді те, що Бог є добрий, і це причина всіх Божих чудес. Боже милосердя. Христос сказав таку фразу: «Жаль мені цих людей, що вже 3 дні зі мною знаходяться». Знаєте, вони були з Христом не так, як перший раз, пам'ятаєте, 5 тисяч народу, так, коли нагодували, брат Василь казав. Проблема, яка в учнів була? Ні, вони, в нас тільки 200 динарів. Гроші, ну скільки ми, не хватить на таку 5 тисяч народів купити куди? Близько. Що підемо от в села тут. Вони жили в місцевості, це було чудо, тоді 5 тисяч, коли близько. Можна було піти, нагодувати, ну недалеко, так? Можна, це дуже густо населене було місцевість. Тут, кажуть учні, іншу проблему. Де нам взяти стільки хліба в пустині? Вже немає ні 200 динарів проблеми, немає вже й проблеми піти купити щось інше. Але Христос каже саму першу фразу, яка показує на те, що Він є Бог добрий і Він проявляє милосердя. Це причина всіх чудес, які Бог робить сьогодні. Жаль мені цих людей. Жаль – це грецьке слово, прояв милосердя показує, прояв співчуття до когось. Це те, що закладено самому в Божій любові. Бог є любов. І вся його любов проявляється в тому, що Він насамперед до нас є милосердний. І це найбільше, що Бог проявляв цікаво Ісус Христос. Ми можемо згадати, які емоції і почуття Христос проявляв. Він радів? Радів, звеселився в дусі, написано. Він плакав? Сумував? Сумував, заплакав, так, за людьми, за Лазаром ми пам'ятаємо, перед Єрусалимом він так плакав, розжалобився. Що ми можемо? Гнівався? Гнівався, ми пам'ятаємо. Він здивувався, дивувався був. Був здивований також, коли каже, я серед Ізраїля навіть такої віри знайшов. В нього були емоції такі, як в нас, тому що він людина був. Звичайно, вони не були запачкані гріхом, так? В нього були святі, тому що він не пізнав гріха. Але він жив в тілі. На цей час спасіння, щоб звершити, він отримав тіло від Діви Марії. І він мав ті самі емоції, як ми. Але що цікаво, найбільше в Євангелії, що говориться, це що Христос, Він розжалобився.
Він проявляв найбільше милосердя. Оце слово, що змилосердився, жаль, прояв співчуття. 12 разів в Євангелії, не тільки відносно Христа, просто 12 разів оце корінь слова «змилосердився». Наприклад, Матфія 9:36. А як бачив людей, змилосердився він над ними, бо були вони змучені та розпорошені, як ті вівці, що не мають пастуха. 14 розділ, 14 вірш. І як вийшов Ісус, Він побачив багато народу і змилосердився над ними, і їхніх слабих уздоровив. В цьому розділі, де чудо ми говоримо, що каже, жаль мені цих людей. Також 18 розділ, змилосердився пан над рабом тим і звільнив його, і простив йому борг, коли притчу говорить. 20 розділ. Змилосердився Ісус, доторкнувся до їхніх очей, і зараз прозріли їм очі відносно сліпців, і вони подались за ним. Марка, перший розділ. Змилосердився він, простяг руку свою, доторкнувся до нього та й каже, хочу, будь чистий до прокаженого. Також ми бачимо, почасту кидав він ним і вогонь, і до води, щоб його погубити, але коли можеш ти, батько біснуватого просить Ісуса Христа, то що, змилуйся над нами і нам поможи. Як Господь же побачив її, то змилосердився над нею, до неї промовив, не плач до вдови. Луки 10 розділ, 33 вірш. Проходив же там якийсь самарянин та й натрапив на нього, і побачивши, ми пам'ятаємо, змилосердився. І Луки 15 розділ, 20 вірш. Вставши, пішов він до батька свого. Притча про блудного сина. Коли він далеко ще був, його батько вгледів. Це показує відношення, як в дійсності Бога Отця до людини, яка навертається до нього. І переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. Милосердя Боже, воно сповнене, тому що Бог є любов. І найбільший прояв милосердя – це, що ми сьогодні згадували, смерть і страждання Ісуса Христа. Це золотий вірш Біблії. Він записаний в Євангелії від Івана 3,16. Так бо Бог полюбив світ, що віддав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Оце найбільший прояв Божої любові, Божого милосердя до нас. І всі чудеса, які Бог робив, Він робить по своєму милосердю. Псалом 114, 5 вірш. В Старому Завіті також сказано: Господь милостивий та справедливий, і наш Бог милосердний.
Господь милостивий, справедливий і наш Бог милосердний. В пісні Світлани Ващишина «Моя надія» є такі слова. Все минає і все проходить, лиш милість Божа щодня приходить. В дійсності ми живемо в світі, де минає все. Але милість Божа, вона щодня приходить до нас. Бог знає наші потреби, проблеми, і Він вчить нас і сьогодні покладати надію саме на Бога живого у всіх сферах нашого життя. Він вчить: через те вам кажу, не журіться про життя своє, що будете їсти, що будете пити, ні про тіло своє, що зодягнетесь. Чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло? Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш небесний Отець їх годує. Чи ж ви не набагато вартніші за них? Оце також прояв Божої милості, Божого милосердя, Божої любові. І як і в цьому чуді ми бачимо, яке Христос зробив, нагодував 4000 народу. Причиною, чому це Він зробив? Тому що Він любить людей. Жаль мені їх. Він любить кожного сьогодні із нас, хто прийшов на служіння. Він любить і кожну людину, яка живе на цій землі. І Бог хоче зробити чудеса в вашому житті. Бог хоче проявляти цю любов. І найбільше чудо, яке Він хоче, це дарувати для людини саме спасіння. Брат Володя, він говорив про самарянку. І дивіться, яке це дійсності чудо. Як вона поступово прозрівала. Вона в спілкуванні з ним, коли почала говорити, знаєте, насамперед вона бачить його як громадянина просто іншої місцевості. Вона каже йому: бачу, що ти юдеянин. Я самарянка, а ти юдеянин. Ну, може, по одежі, звичайно, відрізнялись по манері розмови, по мові. От, це траплялось так, діалекти різні. Потім, коли вони почали спілкуватися, він відкриває і їй каже: іди поклич чоловіка. А вона каже: немає чоловіка. На-на-на-на-на-на-на. А він каже: правильно, цей громадянський шлюб, який тебе вже шостий. Але щастя ти не знайшла. От вона шукала щастя в сім'ї, в чоловіка, ну, як всі думали. А щастя нема.
Нема. Христос каже, правильно кажеш, нема, тому що ти мала 5, а цей, що є зараз, він тобі не чоловік. Немає щастя, ти не блажена через... Хтось шукає в грошах, а ти шукала в сім'ї, ну ти думала, що хто женився, то і все, ще на 10-му небі. Вище Бога. Нема. Це правильно ти сказала. А вона що каже? Ага, тепер бачу, не юдеянин ти. Бачу, що не пане ти, не якась тут перед мною особа. Я бачу, що ти пророк. Йдемо далі. Дивіться, Христос починає, а вона каже, вона релігійна, починає зразу про поклоніння. Тут нас поклонялися, а ви кажете, вас в Єрусалимі мають вклонятися. Щось не сходиться. А Христос каже, ні-ні-ні, Бог є дух. І хто йому вклоняється, має вклонятись в дусі і в правді, от Слові Божому, в істині. Ось це правда поклоніння. І вона знову каже, має знання добрі. А я знаю, прийде Месія. В Слові Божому написано. І він нам все розкаже. І тоді Христос каже, я той, хто з тобою говорю. І перед нею вибір. Або вірити, або не вірити. І вона приймає Христа як Спасителя. От тоді вона, коли повірила в Нього, вона прийняла цю спасіння, воду живу від Господа Христа. І вона йде, розказує в місті, і вони вже кажуть, не від тебе ми дізнались, самі би почули, коли спілкувалися з ним, що він є Ісус. Хто? Спаситель світу. Що він навіть нас, самарян, прийшов спасти від гріха. І от бачите, оце Боже милосердя, Божу милість не просто знали, що є. І вона не тільки знала, вона знала добре, що, як має хто прийти, коли, але вона не була в дійсності в відносинах з Богом. Вона не відчула оце прощення Боже. Вона Божу любов не знайшла, допоки не зустрілась з Господом Христом. І третє важливість ми бачимо тут, коли Христос бере ті хліби, яку я хотів. Тут багато що можна важливого. Ті хліби, семеро хлібів, трохи риби, він звелів на землю посідати. В першому випадку там була трава, так, 5000 народу. А зараз 4000 народу в пустині, де ти траву знайдеш? І він каже, сідайте на землю, взявши 7 хлібів риби, віддавши Богу подяку, поламав, дав учням своїм, а учні народові. Важливість подяки. Христос Він вчив і багато показував, що треба дякувати. Дякувати починати за їжу, дякувати за те, що Бог посилає. І він брав їжу, хліб, підносив подяку і роздавав. Зазвичай наш народ, він навіть не є багато хто, але коли починають їсти навіть святковий цей свій стіл, пасхальний стіл, так, Воскресіння Христа, коли згадують, вони не починають з подяки Богові. Я зауважу, багато, не починають. Починають з їжі. І з питва дехто. От, бо вже піст закінчився, так? Ні, Бог вчить нас дякувати. 1 Солунян 5:18. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Ми пам'ятаємо один пророк Старого Завіту на закінчення. Його звали Йона. Ви пам'ятаєте, Бог дарував для нього не тільки розуміння, що треба дякувати за їжу, а дякувати за все, що Бог йому посилає. І Бог його послав на служіння. Ми знаємо, іди проповідуй в місто Ніневію. Це вороже місто. <clears throat> Ну це те саме, щоб мені сьогодні Бог сказав: Саша, йди проповідуй в місто Москва. От Ніневія це просто в той час це просто катастрофа. Вони наробили дуже багато біди для ізраїльського народу. Коли входили в місто, це було просто жахіття. Там шкіри людей, там що не хоч висіло, люди просто від одного жаху. Це були дуже, ну так само орки такі, як і теперка, так, ті москалі. От, воно таке було. І тут йому каже, іди проповідуй в цю Ніневію. Що робить Йона? Ха-ха. Я на кораблик, але Москва там, Ніневія там, а я в Європу. А я піду ліпше проповідувати десь в інше місто. Не так то сталося в Америку, та? Не так то трапилося. Бог посилає шторм, Бог посилає обставини, його викидають, і Бог створює спеціальну рибу для того, яку на деякий час його просто проковтнула. І там він перебуває 3 дні, 3 ночі, і потім він розуміє, що за все треба дякувати. І Йона, 2 розділ, 10 вірш. Він говорить цю проблему. А я голосною подякою принесу тобі жертву. Про що присягав я, те виконую. Спасіння у Господа. І лише тоді Господь звелів рибі, і вона викинула його на суходіл. І пішов проповідувати далі, що мав. Але почало з чого?
Голосною подякою. Я буду вдячний навіть, Господи, за те, що Ти мені посилаєш, що мені неприємно, але я буду дякувати. І от в Новому Завіті ми читали це, вже апостол Павло до Солунян каже, подяку складайте за те, що добре, за те, що ви хочете, за те, що вам приємно, за все. Бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. За те, що нема здоров'я, дякуйте, але що ви живі. Що ви, коли хворієте, ви можете більше часу перебувати в тому, що роздумувати над Словом Божим, більше молитися. Багато що можна знайти подякувати. Я читав недавно історію, що одна жінка, вона захворіла онко, і вона попала в онколікарню. І вона каже, я просто була, знаєте, вона вірила в Господа, але каже, я була просто здивована, як оце відношення ненависті тих людей, які хворіють, ненависть, шукання причини, знаєте, чому це інших, на лікарів, на лікарства, коли не виходить, вони бачать, що от не можуть вийти з цієї хвороби, і воно їх до злості спонукало. Він каже, воно впливало на мене. І я починала відчувати це на собі, я сама ставала така, допоки не зупинилась і сказала, стоп, стоп, стоп. Бог мені це послав, але давай я буду думати, за що можу навіть серед цієї біди онкохвороби дякувати Богові. І вона почала дякувати, що їй певний час, один день, просто не відчувала болі. Інший момент вона дякувала за медиків, інший момент вона дякувала за спілкування з іншими людьми. І вона каже, я побачила, що я можу навпаки в той час навіть біди бути там сяйвом, світлом. І мені самому це ставало легше набагато, фізично переживати цю проблему. Господь нас вчить, за все дякуйте. За все, що в нашому житті трапляється. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Оці три моменти. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Завжди є за що дякувати. Це за Господа Божу, за Божу любов, яку Він явив до нас на хресті. Можливо, серед нас сьогодні є ті, які шукають щастя, подібно до тої самарянки, в чомусь, в цьому земному. Можливо, в відношеннях з людьми, так як та самарянка, щоб бути щасливою в сім'ї, але не знаходять. Можливо, є ті люди, які хочуть знайти щастя в грошах. Не буде цього щастя.
Можливо, щастя в чомусь іншому. В здоров'ї не знайдете щастя. Господь каже, що щастя людина може знайти лише в Господі Бозі. В тому, коли людина приходить і слідує за Ним, коли зрікається від свого «я», коли визнає себе за грішного, коли вона схиляється перед Господом Богом, коли визнає Господа за свого Спасителя, і людина тоді приймає Його в своє серце. Нехай Бог благословить кожного з нас сьогодні задуматись, хто ще не зробив цей крок навернення до Бога. Нехай Бог дасть вам сили визнати, що у Нього більша любов, ніж ви думаєте. Що Він вас простить більше, ніж ви думаєте, що не може простити. Що Він вас прийме такою, як ви, більше, ніж ви думаєте, що Він не може вас прийняти. Це Він явив на Голгофському хресті. Хто серед нас є цих людей, ви можете помолитись сьогодні. Чи серед пісні, чи ви можете помолитись, підняти просто бажання руку і сказати: «Я хочу помолитись». Але Церква Христова разом з вами буде підтримувати вас в цьому важливому рішенні. Нехай Бог благословить вас в цьому. Амінь.